А что ты снимаешь вот это? А, журналисты.
Нічого нема. Вони нагло зайшли в будинок.
2 роки тому у Броварах на вулиці Івана Гонти з'явилися родини ромів. Оселилися вони у двох будинках. Мешканці не зважали на таке сусідство, допоки не почалися перші проблеми.
Агресивність, це п'янки, вони не працюють, діти не ходять в школу, вони погрожують абсолютно всім. Крадіжки були у людей, залазили у двори. Крім того, вони крадіжки були в магазинчиків тут нашому маленькому. Було побиття наших людей на вулиці.
Страх за власних дітей змушує людей не випускати їх за ворота. Ба більше, часом дорослі і самі бояться виходити, позаяк отримують погрози у свій бік.
Я йшла з магазину, вони мене почали скубати за сумку. Я спокійно зробила зауваження. Мені в таких матюках розказали, хто я і в якій позі мені треба, що мене очі чуть не випали. Дітям по 10-11 років мені сказали, будеш умнічать, хату вместе з тобою спалим.
А нещодавно стало відомо, що зник власник одного з будинків, де мешкають роми. Олександру за 60 років. Він має інвалідність. Як трапилось, що він довірив будинок таким жильцям, невідомо.
Ми майже кожного дня його бачимо. З вівторка ми його не бачимо.
Як вони його б'ють, якщо він ходить весь час в синяках, в бомжах, в нього життя, вони йому саме страшне в цій ситуації, що вони йому скалічили життя.
Він запухший.
Розумієте? Це страшна сила. Ну як він один проти них?
Там у них такий мужичок, він якось всім заправляє, маленький, страшненький. І він сказав, ну або вибирай, або ти переписуєш хату на нас і все буде добре, ми тебе доглядимо, бо ти дочки не потрібен, або ми тебе приб'ємо.
Дізнатися, куди зник власник будинку, люди намагалися у самих ромів.
Скажіть, будь ласка, де власник будинку, Олександр?
А он куда-то ушел.
Коли ви востаннє бачили його?
Завтра. Вчера.
А ви його били, так?
Нет, не видел.
А чому він в синцях ходив?
Ну, а Бог его знает. Мы взяли квартиру, чтобы пожить.
А як ви взяли?
У него.
А як ви взяли? Яким чином?
Ну, как мы взяли? Мы взяли квартиру. У него.
Яким чином? У вас є договір?
Нет, брокера мы не взяли.
У вас є договір про оренду?
Договор нема.
А яким чином ви тут живете?
Ну, просто живем. Как еле ноги шагает.
Слушай, он поехал с мужчинами, какие-то мужчинами, поехал на работу, на дачу.
Вы
Я говорю, куда ты едешь? На работе, на дачу.
Обидві родини ромів багатодітні, проте живуть вони в жахливих умовах: вибиті вікна, бруд, антисанітарія. Щоб вирішити проблему з ромами, рік тому люди звернулися до влади міста. Однак марно.
Він про проблеми Броварів бачить з власного автомобіля. То які він проблеми знає про наше місто? Ніякі.
Я про Сапожка. Ми писали заяви. Писали заяви в дві наші установи виконавчої влади. Це перша наша мерія на ім'я Сапожка, і друге це на наші органи поліції. Щодо Сапожка, відповідь ми отримали через там півтора місяця про те, що це не їх функціональні обов'язки і що ці обов'язки мають виконувати органи поліції.
З початку року до Броварського управління поліції Київщини надійшло понад 5 повідомлень від громадян, які зазначили щодо порушення громадського порядку даними особами. Працівники поліції здійснюють виїзди на місце подій та реагують на кожне звернення згідно чинного законодавства. По вказаним подіям правоохоронці здійснюють відповідні перевірки у межах своїх повноважень.
До сьогодні місце перебування власника будинку, де живуть роми, невідомо. Також незрозуміло, хто і як може і має вплинути на ромів та притягнути їх до відповідальності.